Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі лише суперпропозиції. На сьогоднішній день суперпропозиція такий кросовер Skoda KODIAQ. 2018 рік, автомобільчик в ідеальному стані, весь в рідній фарбі, досить класний і нарядний колір. 18 рік кросовер. Лише приїхав з аукціону, гаряча пропозиція. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, хром під вікнами, заводське тонування вікон, рейлінги. Даний автомобільчик йде на галогенках, звичайне світло, але стан автомобіля просто вражаючий. Має даний автомобіль 200 тисяч пробігу. Ніхто б ніколи не сказав. 202 тисячі пробігу. Ціна даного автомобіля тут, в Нідерландах, 16 500 євро. Ціна нетто на експорт для України. 2.0 TDI, 110 коней, 110 кВт, прошу вибачення, 150 коней. Сенсорна така вже нова навігація. Камера заднього виду, підігрів сидінь, зміна режимів їзди, тобто є Еко, Нормал, Спорт і індивідуальні налаштування. Досить класний кольоровий дисплей, не знаю, наскільки камера передає відтінки кольорів. Безключовий доступ. Кермо знаходиться в ідеальному стані. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Автомобіль бельгійський з країни Бенелюкс.
Так, відкривання багажничку у нас йде з салону. Салончик у нас в хорошому стані. Доведення до ідеального треба провести хімчистку. Хімчистка можна зробити в Україні. А так стан по пластику і всьому по матерії досить гарний стан. Нова зимова гума. Автомобіль йде семимісний, електропривід кришки багажника. Як я говорив, ледовські стопи, практичний, охайний автомобіль в гарному кольорі. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, робіть попередні замовлення автомобілів, телефонуйте 050 565 08 17. На все добре, до нових відео.